По-перше, є чергу тільки минулого тижня е, підключили до пунктів пропуску, які працюють в Одесі. Е, І відповідно до інформації від водіїв, це досить комфортний, зручний інструмент. Є якісь нарікання щодо того, як вона працює, але в принципі це дуже-дуже великий плюс, і це українська розробка. Е, Можливо, її будуть далі ретранслювати в країни Є С чи там, де є е, черги на кордоні. Тобто, що це означає? Це як у нас в ЦНАПі. Ти підійшов, відірвав листочок і знаєш, скільки, який листочок зараз іде і коли тобі приїхати. Тобто ти знаєш, коли тобі приїхати, скільки очікування. І в тебе дається вікно, в яке ти маєш приїхати до кордону. Не стояти в черзі на кордоні чотири доби, а водій може бути вдома, або в іншому відрядженні, або будь-де. І кожного дня це, ну, десь чотириста євро зекономлює нашим, нашій економіці в першу чергу.